Всім салют! Час дуже швидко летить. І скоро літо закінчиться, а ми ще ніде не були, як то кажуть. Тому поїдемо, відпочинемо трохи, поїдемо на Тилігульський лиман і поїдемо в Одесу, можливо, ще заїдемо, подивимося, як там справи. Поїхали! Я ніколи не уявляв, що така чиста вода у лимані. Прикольно. Чому вирішили поїхати саме на Тилігульський лиман? По-перше, тому що немає мін. І по-друге, після підриву Каховської ГЕС повідомили, що підняли шлюз, щоб вода не заходила з акваторії Чорного моря. Тому має бути все чистенька вода, без всякої холєри, як то кажуть, так? Ну і вирішили поїхати подивитися, скупатися, трохи відпочити. Ну, що я вам можу сказати? Вода чиста, вода дуже солона, так? Ось я стою по пояс. Сподіваюсь, ноги мої видно. Дуже далеко треба йти. Дно не дуже гарне. Але як альтернатива, так, коли немає ніде можливості скупатися, все зачинено, всюди заборонено, то можна приїхати, скупнутися, трохи розслабитись, відпочити. Є туалети, є роздягальня, кафешки. Ну, не люкс, але відпочити можливо. Ну все, ми поїхали далі до Одеси. Побачимось в Одесі.
Всім салют для Одеси. 12 година дня, ще дуже рано. Дерибасівська пуста. Ну нічого, прогуляємось. Потім поїдемо до моря. Ну що, прогулялися з вами по центру міста, поїхали на море. Так, ну що, а поки ми їдемо на море, заїдемо обов'язково в Макдональдс, щось візьмемо перекусити і поїдемо на море.
Так, і чізбургер. Вікно ваше замовлення на екрані.
Так, Макчікен меню, кола без льда і чізбургер. Все вірно.
Проїжджайте, будь ласка, до вікна розрахунку.
Дякую, гарного дня. Добрий день.
Так, вам сплати 224 гривні. Щиро вітаю, тримайте раз.
Вітаю.
Вас смачного.
Дякую. Тут і перекусимо. Ну що, ось ми і на морі.
Ну, а в Одесі я був трохи здивований, тому що люди купаються, пляжі всі відчинені, багато шезлонгів, зонтів, все швиденько підготували. Вон навіть є загорожа, так, до якої не можна плисти, наче як буйки. І, будь ласка, відпочивайте, все гаразд, все добре, знімайте шезлонг, загорайте, купайтесь. Ну, це <clears throat> зрозуміло, що на власний розсуд кожного із людей, так скажемо, так, тому що все ж таки, напевно, ще небезпечно купатися. І це ми були у будній день. Я уявляю, що відбувається у вихідні дні. Напевно, що з Херсона все це. Ось такий вийшов відпочинок. Подорожуйте, відпочивайте. Мир, любов і позитив. Па-па!